Всім добрий ранок, з вами Денис Дружній. Коротше, дружні, у нас 10 хвилин на зйомку, бо я хочу на 7:07 попасти на зйомку. Ну, взагалі то не рівно 10 хвилин, а як бути точно 10, чекайте, 17, ні, 15 хвилин. Тому, може, ми успіємо. У нас зараз картопляники, мама вчора зробила домашні, я думав, щоб не йти в магазин, давайте домашня їда. Картопляники, там всередині ковбаса і ще щось є, і салат. Але, на жаль, напевно, холодні доведеться їсти, тільки що з холодильника. Я поставив будильник. Я поставив будильник, але будильник не зазвонив. Тобто він зазвонив, але не 6:30, як я хотів, 6:20. Він зазвонив, подивився на цей телевізор, електронний годинник, там 6:45 було. Я вже починав 6:50, не знаю. Це вже підогрівати нема. Коротше, коли поїхали до заставки, будуть, напевно, холодні, не знаю. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на картопляники. Там кубаса, яйця, зараз подивимося. Ну, давайте треба відрізати, щоб сказати, що там точно. Бо я не знаю, що там точно. Так. Так, ну, коротше, то саме, що в салаті. На ковбасу, яйця, петрушку. І так само, бачите, що тут, що в салаті. Бачите це все. І так само і з яєчком, майонезом, ковбасою, петрушкою, салатом, латом, латом. Ну, вибачайте, буде, напевно, холодний. Холодні будемо їсти сьогодні. Ну, такі справи. Нема коли гріти, розумієте? Я зараз не успію з'їсти, а вже треба загружати. До речі, одіваємо окуляри. Блін, вже лише взяв, вже жирний. Ну, йопту. Так. Добре. Розказую, чого, друзі, не було вчора стрім. Я не встиг. Я зняв шорт, що можу встигнути. Ну, в принципі, міг би, може, і встигнути. Якби хотів так, це щоб я бачив точно час. Я бачу. Ну, я без окулярів не бачу, так. І, типа, я сказав, що може буде стрім, а може не буде стріму. У мене, пан, такі очі великі. І, типа, так вийшло, що, ну, не вийшло, вже треба йти було спати, ти вже все. Тому і не вийшов стрім. Давайте, може, 10 травня, але я не обіцяю. Ні, напевно, я не знаю, коли стрім. То, по суті, стрім це херня. Це херня. Ну, з вами це не херня спілкуватися. Але просто, розумієте, стрім в будь-якому випадку буде в 720 пікселів. Мені треба в 1080. Якщо я на задню камеру, воно все одно буде писати 720. Ну, не хочу у 1080 відображати якість чогось на стрімах. І тому я вважаю, що стріми це херня. Та ліпше вже такі відео. Спілкуємося тут, деколи є прем'єра, спілкуйтесь, так що на всі ваші питання відповім. А стрім десь буде другим разом. Нічим вам не допоможу. Все, поїхали їсти. Блін, жалко, що. Давайте так, їмо спочатку холодні, але все-таки тепленькі підогріємо, може успіє. Я не знаю, я взяв 3 штуки. Я більше і так не успію з'їсти за цей час.
Блін, жалко, що я так пізно встав. Ну, вже, що маємо, то маємо. Так, саме картопляники, так? Можу поставити 8 балів. Добре, хоч салат не треба гріти. Так, поїхали салат їсти. Чи може би нам прорвати потім окремо на салат? Ну, пофіг. Я вже з картопляниками, давай я. Салат добре. Ну, навіть там два в одному я сьогодні у відео хотів. І картопляники, і яйця, так. Сьогодні буде без коментарів, вибачайте, нема часу. Ну, самі розумієте. Ну, воно трохи гріється там. Ну, салат супер. Підогрілося. Зараз ми зацінимо картопляники холодні, картопляники теплі. Ну, загалом я цьому всьому ставлю 8 балів. А напевно самий салат буде 9 балів. Ну, подивимося. Ну, хоч зігрілося, чи воно не зігрілося, так. Коротше, дивіться. Було ще багато, так? Але я взяв 3, якщо успію. Якщо не успію, і так цього не буде. Не знаю. Зможу, ці з'їм, не зможу, нічого не з'їм. Ну, але зато ми попробуємо і дамо оцінку. Тому такі справи, давайте, що встигаємо, то і їмо. Так, давайте я ще собі один ставлю, поки що. Теплий, так. Ці кусочки не знаю, що дойде. Часики тікають, капець. Ні, ну думаю, трохи, ну, все ми, ясно, в цьому відео ми все з'їсти не зможемо, але дати оцінку дамо, так. Добре, давайте окремо на салат пореагуємо зараз. Так. Мені салат буде десь саме найсмачніший, мені найбільше хочеться салату, ну. Ой, ми на YouTube Short самий салат ще з'їмо, так. Блін, ну думав хоч 6:35. Ні, не вспів. Та пішло воно.
Думав, поставлю 9, поки що 8. Нема салату 9. Хоч є і ковбаса, і яйця, але щось 9 ні. 8. Нема. О, тепленьке. Коротше, загалом ставлю 8. Я би прореагував окремо на цю ковбасу, яйця, що в салаті, що тут, але то ми можемо чи не вспіти. Ні, ну в принципі ми можемо встигнути, але. Морока, так. Ну, давайте. Ну, давайте в салаті попробуємо, так. Зараз. Когось би напою. Ну просто розумієте, що я одів окуляри, щоб бачити прямо телевізор. Вже, до речі, 7 година. Зараз майже, за одну хвилину. Телефон той скінчався, не робить. Ну ти все. Буду тепер в окулярах. Що вспіємо, то вспіємо, ти все. Я ще сьогодні хочу зняти наперед реакцію на 20 травня, замість 20 квітня. Йогурт з пластівцями, але це десь чи 8, чи 9 година. Тому що. Нічого, ні, того що той йогурт зіпсується, там вже термін придатності до 4 травня, сьогодні вже 7. Раз, два, три дні пройшло. Ну ще нормально, але якщо зараз десь я знімлю 15-го, то взагалі, розумієте, треба швидше знімати. Так. Тому такі справи. Щось мене все. Що це? Дебільні вуха. Так. Давайте окремо. Я не можу що доїсти. Рівно 7 година. Нічого. Що встигнете, то встигнете подивитися. Ми загальну оцінку дали салату і картопляникам. Я просто вирішив сьогодні поєднати і салат, і картопляники в одному, так. Хоча міг би окремо, але не окремо, так. І то, і то сьогодні.
Салат я майже. О, ми сьогодні можемо лише салат доїсти на відео. Ха, є плюс. Бачите? Салат уже закінчується. Так. Тому таки справа. Здається, камера жахливо лагає. Ну, будете вибачати. Так. Я подивився. Мені було цікаво за 10 квітня, чи я все-таки змонтував ролик там, де було, що вибило. Оновлення, воно то про Пасху, та воно розділило ролики. Ні, я не успів змонтувати, та й пішло воно. Туди, куди воно пішло. Так. Добре, давайте окремо в салат. Ну що там? Вам чути це оновлення? Не знаю. Так, яєчко. 8 балів. Петрушка не знаю. Давайте пробувати. 7 балів петрушка, так. Ковбаса. 8 балів ковбаса, так. Ну що, реагуємо ще з картопляника, так? Чи що? Ну, тут все. Ні, тут ті самі інгредієнти, що в салату. Просто без майонеза. Ковбаса отримую 8 балів. Так, добре. Давайте картоплю. Картопляник. Ну ж, картопляник, так. 8 балів картопля. Так. Думаю, не реагуємо на цю зелену петрушку, ми її реагували. І ще яйце лишається. Ну, яйце 8 балів, так? Не знаю, <laughs> яйця тут мало що. 8 балів, друзі. Ну що ж, у нас ще 2 хвилини. За ці 2 хвилини я можу сказати, що доїдаємо салат. За ці 2 хвилини можу салат лише доїсти, так. Бо картопляники не жирні, я їх не доїм. Тому давайте тільки салат, все.
Ну, зато на 17:07 не прийдеться відео знімати, та. А ви скажете, можете другу реакцію, ну, зняти, типу, на 17:07 і доїсти вже це, що зараз не доїв. Та ні, друзі, напевно, ні. Не знаю. Скоріше за все, ні. Ну, яка різниця знати вам, чи я це доїм, чи не доїм. Сьогодні буде так, ти все. Ти не доїв, ти все. І що, маю на кожному відео доїдати? Ха, ні. Не на кожному. Тому ось такі, друзі, справи. Мені круглих чисел достатньо, що багато їм. Ну, тому такі справи. Там хвилину лише треба. Ну, може, без петрушки було б і 9. А то з петрушкою та й 8 балів. Така. Просто чого я не брав вчора продукти на сьогодні, так? Хоча вчора був базар, міг на сьогодні щось взяти. Я не був впевнений, що я встану. Ну, в принципі, щось устали. Тому такі справи. З'їли ці картопляники, тому ось такі справи. Коротше, скільки там 8 балів, так? 8 балів. Коротше, ви оцінку виділи. Картопляник отримує 8 балів, більше не поставив. Тому такі справи. Ось такі, друзі, справи. Ось таке я лишив <laughs> свинство, знаєте, у тарілці буде свиня моя доїдати. Тому на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Тоді все, так? Напевно, все. З вами був Денис Дружній. Рад був вітати вас на каналі. Всім гарного дня, всім пока. Бувайте, друзі. Не знаю. З'їмо ще на YouTube Short і дам ще раз оцінку. Хто не чув оцінку, так. Пока.